Погодьтеся, з кожним іноді трапляються подібні ситуації, коли вам потрібно щось зробити, і у вас просто не вистачає ні сил, ні бажання почати займатися цією справою.
Та треба щось міняти.
Адже стартувати доволі складно, але ще складніше не опускати руки аж на підлогу на шляху, займаючись якоюсь справою. І насамперед це стосується вивчення мов.
You know what? In life, don't cover the judge by, whoa. Don't judge the cover, judge the book. I man, don't book the cover. Book. I don't whatever. Don't do it. Just don't do it.
Адже, напевно, найчастіші історії втрати мотивації пов'язані з тим, що люди починали вивчати мову, щось не виходило, і більше вони до неї не поверталися. Сьогодні я допоможу вам та розповім про цілих 7 лайфхаків, які допоможуть вам продовжити вивчати англійську мову, навіть коли зовсім не залишилося мотивації. Ви на каналі онлайн-школи англійської Englishdom. Мене звати Оленка, і ми починаємо. Номер 1. Вчимося за графіком. Якщо ваша діяльність швидше хаотична, йде не за планом, то таким чином у метушні подій і якихось більш основних важливих задач і справ важко буде виділити час, а головне бажання навчання. Тому дуже логічно скласти собі повноцінний графік, за яким ви будете вивчати мову без перерв. Можливо, хтось із вас подумає, що таким чином мотивація теж може не з'явитись. А можливо, буде складно вчити, навіть якщо буде якийсь графік. Але тут я вас спробую зараз переконати і розкласти всі ці сумніви по поличках. По-перше, навчаючись за певним графіком та часом, ви точно знатимете заздалегідь план дій та розумітимете, що, припустімо, у вівторок о 18:00 вас ніхто не відволікатиме і у вас буде заняття з англійської мови. Ця інформація, міцно засівши у вас в голові, буде заздалегідь готувати вас до навчання та до потрібного моменту. Ви просто сядете та почнете вчити. Крім того, у вас поступово випрацьовуватиметься звичка, яка створюватиме у вас певне відчуття, що ось сьогодні вам треба буде вивчати мову, і ви більш охоче впораєтеся з цим навіть без певної мотивації. Коли це вже заплановано, це вже не щось страшне нове, це вже те, що просто має статися за графіком. Тим більше, що за графіком вчити набагато легше, оскільки вам не треба буде перенапружуватися зайвий раз, думаючи про те, що треба вчити англійську, але в той же час ви не ухилятиметесь від вивчення мови. Лайфхак номер 2. Комфортна обстановка. Ні для кого не секрет, що навколишня атмосфера та обстановка дуже сильно впливатимуть на наш стан. Якщо ви проводите багато часу, наприклад, в сірій або в темній кімнаті, де мало світла, мало вікон, немає яскравих елементів, немає нічого того, що ви реально любите, наприклад, там, я не знаю, рослин, ще чогось, то, скоріш за все, і настрій в цьому приміщенні у вас буде так собі.
А якщо подивитись, як то кажуть, vice versa, якщо ваша кімната буде сповнена кольорів, яскравих плям або речей, які ви реально любите, які вас надихають, то, імовірніше за все, ви будете в цій атмосфері відчувати себе більш життєрадісними. Та й загалом в спеціально відведених місцях для занять ситуація буде відповідна. Наприклад, якщо ви приходите в спортзал, то вас оточуватимуть тренажери, спортивні люди, різні люди, які займаються спортом. А це, в свою чергу, прокачає ваше бажання займатися спортом і досягати певного там якогось прогресу. Так от, якщо це працює в всіх інших сферах, чому б не зробити це для себе під час вивчення мови? Зробити відповідну атмосферу або вивчати англійську, наприклад, для початку оточивши себе різною англійською словами, слоганами з мотивацією, мотивуючими фразами. Знайдіть собі відповідні ці фразочки англійської, ідіоми, може навіть цитати з улюблених фільмів, які не тільки надихатимуть вас на там новий день, але ще й допомагатимуть вивчати мову. Оточіть себе всякою літературою красивою, наприклад, англомовною. То в мене є така книжка, яка мене реально дуже надихає, англомовна про історію фотографії. Тут можна насправді додати будь-яку літературу, художню, не художню, можна додати англійські стікери, можна перекласти всі свої девайси англійською мовою, щоб куди ви не поглянули, вас скрізь оточувала тільки англійська мова. Тоді ваше вивчення перестане бути просто звичайною рутиною, а стане обов'язковою помітною частиною вашого життя, а це, в свою чергу, допоможе освоювати вам мову і робити це в більш таких унормалізованих обставинах, а не як щось заново, наново, щось нове і там нереальне. До чого треба буде звикати через силу, тому то таке. Так, лайфхак номер 3, летимо. Це ачівки. В багатьох системах навчання присутні спеціальні системи заохочення, ачівменту. Якісь бейджики, стікери, зірочки, може комусь дають солодке, як заохочення. Ну, а в видах спорту це може бути медаль, грамота, подіум, там, всяке таке. Навіть якщо ви згадаєте, наприклад, про комп'ютерні ігри, то там тим більше для гравців є хороша система заохочень. Хоч вона і віртуальна, але гравці дуже цінують ачівки, і за кожне виконане завдання вони залюбки отримують певні титули, медалі або якісь спеціальні, наприклад, як в грі Overwatch, золоті там пушки і так далі. Це класно, плюс місце в рейтингу, і це дуже сильно драйвить іти далі. І хоч все це віртуально, але однаково всім іноді хочеться відчути себе переможцем і отримати винагороду за цю перемогу. Коли ви вивчаєте мову, дуже часто ви не відчуваєте якоїсь системи заохочення, вона просто проходить вас, тому що ви думаєте, що англійська потрібна вам, тому що от просто аби було потрібно і все. Але насправді, якщо ви, припустимо, дозволите собі за вивчення нові слова англійською, наприклад, щось солоденьке, або подивитися той серіал, який там довго хотіли, не знаходили часу, ось, будь ласка, тепер можна. В такому випадку це вас підбадьорить і змусить діяти. Причому заохочення можуть бути найрізноманітніші. Це може бути похід в кіно, нова гра для PlayStation, ласощі. Що вас радує та надихає, хай це буде вашою ачівкою за вивчення англійської мови. Справа в тому, що коли ваш мозок зрозуміє, що все не просто так, що ви вчите англійську не тільки заради того, щоб вчити англійську, а що ще й отримати якесь важливе і приємне для вас досягнення, то він вже буде більш згідливий до навчання, ніж раніше. Така хитрість, яка реально допоможе вам цей патерн зламати і використати на свою користь. Тому записуйте. І у нас в школі теж є спеціальна система заохочення наших студентів різними досягненнями, адже ми всіляко хочемо сприяти тому, щоб студентам було комфортно та цікаво вивчати мову. Саме тому ми запрошуємо всіх охочих вивчати англійську мову на перший онлайн-урок англійської мови з тічером Englishdom, тому що це унікальна можливість прокачати свою англійську, спілкуючись віч-навіч з викладачем, причому одразу англійською. Круто те, що вчитись можна де вам буде найзручніше, можна в кафе чи парку, але думаю, що багато хто воліє займатися вдома в комфорті та домашньому затишку, а головне так, щоб була можливість сфокусуватись і не розтрачувати свою увагу на зовнішні всякі фактори. Крім того, перший урок абсолютно безплатний, щоб на нього потрапити, все, що вам треба зробити, просто перейти за посиланням в описі до цього відео та тицнути. Не втрачайте часу та вперед вивчати англійську, а ми продовжимо. Лайфхак номер 4 – завдання та підзавдання. Якщо у вас є одна велика мета, така як вивчити англійську, то це буде дуже абстрактно та складно. Конкретно в тому, щоб сформувати певні терміни, дедлайни, зрозуміти, що саме вам потрібно робити, який ваш next step, так би мовити, тощо, тощо. Ну, звичайно, ви припустите, що треба якось вивчити слова, щось там з часом, що треба ще щось підучити, а ще якось розмовляти бажано, і це все якось занадто розмито, неточно, і ви просто будете в ситуації, коли ви просто не знатимете, за що хапатись. Куди простіше та зрозуміліше сформувати все в певні завдання та прописати різні підзадачі. Припустімо, ви хочете освоїти всі часи в англійській мові, і це одне величезне завдання. І його якраз можна цілком логічно розбити на декілька підзадач, наприклад, як вивчення різних груп часів, окремо present, past та future. Ці три підзадачі ви можете розбити ще на дрібніші підзавдання, тобто вивчення simple, continuous, perfect і perfect continuous. І далі ви ще можете придумати ще якісь підзавдання. І це буде стосуватись всіх таких major, тобто глобальних тем. Вважайте, що основна мета цього всього, щоб одна велика ціль не здавалася вам якоюсь непокірною вершиною, і саме через це варто її розбити на маленькі сходинки, по яких ви будете раз по раз потихеньку підбиратись до вершини, просто виконуючи простіші задачі. Так вам, до речі, не тільки буде простіше вивчати, а ще й стежити за своїм прогресом. А це надзвичайно важливо, щоб знати, де ти зараз знаходишся. Крім того, не забудьте, що дуже важливо встановити додаткові терміни, які допоможуть не розтягувати завдання в часі.
Тобто ставте собі якийсь дедлайн. Наступний лайфхак дуже приємний, це номер 5 – коло спілкування за інтересами. Завжди, коли вивчаєш щось сам, вже через певний час починаєш просто кипіти і закипати від інформації і від того, що нема з ким цим всім добром поділитися. І це прям прикрість. Так буває часто, коли починаєш займатися новим хобі, то ваш розвиток та успіх в цьому хобі розвиватиметься швидше, якщо ви знайдете тих, хто буде розділяти з вами це хобі, інтерес тощо, тобто компанію однодумців. Ось із англійською абсолютно точно так само. Ви можете знайти собі, наприклад, друга з листування англійською мовою. Є, до речі, якщо я не помиляюся, ви можете загуглити і перевірити певні сервіси, де ви можете знайти собі англомовного десь там друга і переписуватись. Постійно будете надсилати одне одному повідомлення виключно інглішем і будете намагатись вдосконалювати свої навички за допомогою текстінга, чатінга і цього всього. Але друг то може бути не один. Ви можете знайти цілі групи або спільноти людей, які хочуть вивчати англійську мову, хочуть застосовувати її та спілкуватися нею з іншими людьми. Бо практика насправді в процесі вивчення потрібна всім, тому охочих буде достатньо багато. Буває, люди навіть влаштовують цілі відеоконференції англійською, щоб просто всім було легше та комфортніше поспілкуватися. Як добре, до речі, що подібні групи є вже практично в кожній соціальній мережі. Я думаю, ви легко зможете знайти групу людей, які будуть практикувати англійську на тому рівні, або в тій темі, або в тій групі інтересів, яка найбільше буде імпонувати саме вам, бо це важливо. Лайфхак номер 6. Спеціальна умова «якщо». Це такий хитрий зворотній варіант ачівок, тобто досягнень. Це спеціальна умова «якщо». З вами точно таке було. Можливо, наприклад, ви хотіли або хотіли, наприклад, накачати м'язи. І ви казали собі, якщо ще раз з'їм щось там жирне, солодке або борошняне, то зроблю 300 стрибків на скакалці. Ну, в спорті таке не рекомендую робити, але зізнайтесь, ну у всіх же ж таке було. Так от, схема взагалі робоча, особливо якщо на кону гроші, але це не завжди обов'язково. Ви можете вигадувати собі міні-покарання, які вам доведеться зробити, якщо ви, до прикладу, не зробите те, що обіцяли собі зробити дуже давно. Ну, умовно, ви собі вирішили вивчити нарешті той present continuous в конкретний там період часу, або, наприклад, вивчити 50 нових слів англійською, або вивчити якісь там дуже складні ідіоми. Якщо у випадку з досягненням ваш мозок буде адаптуватися під отримання приємних емоцій, то в разі з спеціальними умовами, тобто цими спеціальними покаранням, він намагатиметься уникати виконання того неприємного завдання, яке ви поставили, тим самим підштовхуючи вас до дії. А дія у нас вивчення англійської, вивчення цих ідіом, аби не треба було робити потім щось неприємне. До речі, можливо, ви такі подумали, що якщо я сам собі пообіцяв, то можу сам і скасувати. То тут ви маєте рацію, тому ви можете об'єднатися з попереднім пунктом, тобто з групою за інтересами, з однодумцями, з друзями по переписці і ставити один одному челенджі і робити якийсь там груповий самоконтроль виконання цих завдань. Лайфхак номер 7. Якщо хочеться, роби. Останній лайфхак на сьогодні, і він є супер важливим. Часом буває так, що коли у вас запланований час відпочинку, або ви просто не планували вивчати мову, але у вас от різко з'явилося бажання. Так реально буває, особливо Там, я не знаю, натхнення прилетіло, подивилась кіно і подумала: о, блін, нарешті треба в той Лондон з'їздити, ну або що кому актуально. У цей момент запам'ятайте, якщо вам дуже захотілося от прям взяти і щось там підучити, потрібно одразу робити. Ви можете дуже довго чекати, поки прийде потрібний настрій, муза, натхнення, але іноді воно приходить зовсім несподівано, можливо, навіть і невчасно. Так якщо так відбувається, то варто схопити це бажання, схопити цю музу і реалізувати цю можливість вивчити тут і зараз. Ось такі 7 лайфхаків. Сподіваюсь, ви вже зараз почнете їх застосовувати, перевіряти, які краще. А на сьогодні це все, друзі. Якщо це відео було вам корисним, разом з лайфхаками, про які ми вам розповіли, то підтримуйте нас лайком, коментом. Ну, ви знаєте, що робити. By the way, в коментарях під цим відео напишіть, будь ласка, який з цих лайфхаків виявився для вас найбільш корисним і як ви взагалі їх застосовуєте, або яким ви обов'язково хотіли би скористатись уже в найближчому майбутньому. А я кажу на сьогодні, друзі, вам па-па, натхнення вивчення мови. З вами була Оленка. Побачимось в наступних відео.